Верхню частину парку теж присипало снігом. Парк і листочки жовтенькі, які не встигли евакуювати з-під снігу. Прогуляємось вниз в напрямку до Юзі. Але подивимось трошки біля кристалу. Тут на горі. Снігу небагато насправді. Я би сказав, навіть зовсім і зовсім мало. Але це перший сніг. Перший сніг, він як перше кохання. Прийшов, пішов. Прийшло, пішло. Кристал. Тут малолюдно. От завжди було малолюдно. Останнім часом стало ще малолюдніше. Кафе Анна колись було. <clears throat> Зараз його вже немає. Давайте все-таки донизу йти. Внизу більше цивілізації. Спускаємося лейку через курортний парк до Юзі. Парк ще осінній, <clears throat> але вже зимовий. <laughs> Точніше, вже майже зимовий, але ще осінній. Ще листочки є на деревах. І жовтенькі, і місцями навіть зелененькі. Але в той же час їх вкрив тоненький прошарок снігу.
А в Трускавці хмарно, туманно. Така типова листопадова погода. Я би здивувався, якби було сьогодні сонячно і плюс 20. Хоча буває і така погода. Знову ж таки, <laughs> нагадаю, що в нас на каналі є відео за листопад кожного року. Протягом останнього часу можете собі відкривати будь-який день, дивитися, яка була погода, що, де, як, куди, звідки. Були в листопаді теплі сонячні дні. Хочете 20-й рік, хочете 21-й, 22-й, 23-й, 24-й. Та будь-який. 25-го поки що нема, але через рік буде і 25-й. А, тут пішохідна зона, але <laughs> чую, ззаді йде автомобільчик.
А ти просто не зразу паркували таке.
Кристал. І жовте листя вкрите снігом. В парку вважайте, бачите, такі буси їздять час від часу. Тут ми теж недавно йшли, дивилися, яке тут гарне жовте листя. А тепер дивимося, як це все вкрито сніжком. А зима, особливо в перші дні, не обридає ще. Зима обридне вже ближче до кінця зими. <laughs> В лютому. А то і в березні. Та найбільше зима, напевно, обридає в березні. Коли березень, сніг ще лежить, ще холодно. До речі, то вже дуже і дуже скоро Різдво. Цього року воно, як і минулого, <laughs> 25 грудня. Внизу видно вже Юзю. А, от кожен раз іду. Кожен раз думаєш, парк Трускавці чудовий в будь-яку пору року. Тут завжди свіже повітря. Завжди є своя атмосфера.
Правду кажуть, хто хоч раз приїхав в Трускавець і йому тут сподобалось, буде його тягнути сюди знову і знову. Та, бо є випадки, що приїхала людина в Трускавець і їй тут не сподобалось. Такі випадки теж є. Джерело Юзя. Джерело номер 11. Тут ще трошки є снігу, нижче парку снігу вже не буде. А нижня частина парку знаходиться нижче. О, що логічно. <laughs>
Ні, я пить.
Тут намило в цьому куточку снігу.
И попробовать не хочешь? Попробовать не